Конкурс-фестиваль учнівських екологічних агітбригад, що проходив на базі еколого-натуралістичного центру школярів, підсумував численні заходи, приурочені до Всесвітнього дня Землі.
Готуючись до Всесвітнього дня Землі, загальноосвітні школи проводять чимало акцій і заходів. Це один із них – щорічний фестиваль агітбригад, який проводиться в квітні саме до цієї дати. Йому попередує велика робота. Була проведена неодноразова толока в школах, висаджено 550 дерев і 237 кущів, 60 троянд. Діти проводять різноманітні конкурси. І ви бачили, що це велика підготовка до сьогоднішнього дня. Це вже підсумок.
Цей фестиваль є традиційним. В ньому беруть участь команди зі всіх освітніх закладів міста. Підготовка ведеться заздалегідь. Діти підходять до цього завдання відповідально. Кожен сценарій містить чимало творчих ідей і креативних задумок. Як і чому треба берегти природу, юні екологи доносять, використовуючи силу слова, фотосвітлин, говорять про це мовою театру і пісні. Підсилюють враження костюмовані персонажі. Команди продумують і роботу з аудиторією, яка на час виступу стає з ними єдиним цілим. Цей прийом досить вдало використала команда «Діти сонця» із загальноосвітньої школи номер 1. Серед інших інтерактивних форм спілкування агітбригад і глядачів – різні завдання екологічної тематики, наприклад, лінгвістичні – допомогти завершити речення прислів'я. Загалом учасникам цього фестивалю ніколи не бракувало творчої фантазії. Це підтвердив і цьогорічний конкурс. А ще він утвердив організаторів у думці, що такому заходу пора виходити на більшу сцену, бо зала екологічного центру уже не вміщає усіх учасників, не кажучи про глядачів.
На майбутнє, я думаю, що ми перейдемо в приміщення міського палацу культури, тому що екологічний центр не має можливості зібрати його зал таку кількість дітей, які хотіли б не тільки взяти участь, а й стати глядачами цього фестивалю.
За підсумками конкурсу, журі, оцінивши виступи усіх екологічних агітбригад, визначило найвдаліші проекти. Серед них перше місце присудило команді загальноосвітньої школи номер 1, друге – команді третьої школи і третє призове місце у школи ліцею «Успіх».